Ваше Високопреосвященство, Всечесний владико Михаїле, ви знаєте, знаючи вашу працю, знаючи, знаючи ваш духовний подвиг, навіть в певній мірі не знаходжу таких слів, щоби якось так висловити більше за той ваш духовний подвиг і за ту вашу працю. Але, владико, як я вже говорив, повторюся, ви пастир добрий. Ви той пастир, який веде овець за собою і на хорошу пашу. Але сівачем цієї паші є ви. Я думаю, що ніхто е, не буде противитися з наших парафіян в тих словах, що я сьогодні говорю, бо це правда. Чи не правда? Правда. Владико, і надалі робіть все так, як Господь вклав в ваше серце. Серце християнина, серце людини, серце, як звикли священники говорити, куди йдеш? Йду до батька на прийом, бо щось там кличе батько. Будьте тим духовним батьком і надалі. Робіть все для того, щоб ми, відчуваючи ту певну духовну і тілесну підтримку від вас, могли надихати і своїх парафіян, які нам теж доручив Господь. Сьогодні вам не кругла дата, але на наступний рік буде дуже кругленька. Тому вже від сьогоднішнього дня будемо готуватися до того знаменного ювілею. Давайте, дорогі браті і сестри, зробимо все для того, щоб за цей рік була рештовка знята. А що від нас потрібно? Молитва і наша щира пожертва. Щира пожертва. Не просто так прийшов і кинув, а пожертвувати так, як багато хто це робить. Тому давайте зробимо, щоб цей храм був направду прекрасним осередком для молитви нашого архиерея в день його повноліття, в день його ювілею на наступний рік. А буде тішитися наш батько архірей, владика Михаїл, будемо тішитися і ми. Тому осильна праця, осильна молитва, осильне наше бажання догодити Богові і, звичайно, що тому місцю, де ми приходимо молитися, щоб набратися отієї духовної життєвої енергії. Без неї ніяк. Без неї ніяк. Так, є фізичне тіло, воно немічне, а душа, яка повинна бути сильна, міцна і непереможна. Владико, вітаємо вас. Здоров'я, продовження вашого е, отакого христового шляху. Ведіть свою паству туди, куди кличе нас Господь. Ви є наш поводир, ви є наше таке видиме світло. Тому нехай оте світло і світить вашому серці, хай молитва через ваші уста буде почута Богом, Богом, а ми вас будемо старатися підтримувати. Ну і з нагоди Митрополита Симеона народився п'ятого травня, слухайте, яке гарне число. Відмінник в духовному теж. Бореться на сході нашої України, Дніпропетровськ і Січеславськ. Нелегко там, нелегко, але парафіяни збільшуються, приходять, моляться, підтримують митрополита Симеона. Ви чули, як його протодиякон гарно співав? Правда гарно? Ото так молиться митрополит Симеон. Владиченько, вітаємо і вас, і вам здоров'я, і вам вести свою паству отим е, прекрасним Христовим шляхом, який він приклав, проклав для кожного для, е, для нас, а для вас, як для архиерея, тим більше. Тому хай Господь і вас благословляє і дарує вам наснаги, і, звичайно, що сили, е, милосердя, і до того всього многі і благі літа.
Дякую.
Ростіть і благословіть. Так.
Мені, мені менше. Там, де менше, то мені.
Кому? То, там, де Владичко. Добре.
Там, де менше, йому де більше.
Ага, гостям більше. Благодарствую, можна закривати.